26 січня – найголовніша дата для полювальників. Цього дня мисливці України проводять таксацію – облік дичини, яка мешкає на території мисливських угідь. Стрільці розділяються на кілька загонів та виманюють звіра на галявину, після чого підраховують кількість побачених тварин. Цього року на таксацію вирушила й наша знімальна група. Мистецтво полювання, мисливські історії та гартування холодом. Далі у сюжеті.
Військові машини, камуфляжний одяг та засніжені поля навкруги. Проведення таксації не менш цікаве за зимове полювання. Загін мисливців тільки-но вирушив до об'єкту, а найбільш гострозорі ветерани вже натрапили на слід дичини.
Мы как раз попали на тропу кабанов. Вот здесь насчитывается около 15 особей. Вот с этой балки Рогинской зверь перешел в эти байраки, где мы сейчас будем продолжать. Просто вот эти следы, все это учитывается, это проведение таксации.
Мисливці розділяються на дві групи – загоничів, які йдуть через ліс та виганяють дичину, та обліковців, котрі стоять на піднесеній місцевості та фіксують тварин, що вибігають назустріч.
Мы будем учитывать сегодня кабана, косулю, зайца. Мы видели следы зайца, ну, мы воочию, я думаю, что сегодня увидим. Лисицу, волка. А также, если будем брать полевую часть, то учитывается фазан и куропатка.
Від чисельності звіра залежить кількість ліцензій, які дають мисливцям на рік. Чим більше тварин, тим більше можна буде вполювати. У загонах є представники лісгоспу та екологічної інспекції. Вони контролюють таксацію і записують дані.
В принципі, робимо одне діло. Ми захищаємо фауну і флору нашої держави. Ви знаєте, що ліс – це легені планети. Так же, як і мисливці, кожен мисливець, кожен лісник заінтересований в тому, щоб звіря було якомога більше.
Стоячи на пагорбі разом з обліковцями, наша знімальна група мало не перетворилась на сніговиків. Але коли почалось дійство, про холод усі забули. Від окликів загоничів з лісу вибігли три кабани.
Раз, два, три.
Згодом з'явились і самі загоничі, не з пустими руками. Один з мисливців виніс шкуру кабана, якого загризли вовки.
Прошли это, шерсть кабана появилась, потом нога задняя, а потом остальное.
Мисливці кажуть, велика кількість хижаків – одна з найбільших проблем місцевого лісу. Вони вбивають травоїдних тварин, тож полювання на хижака – це не тільки цікаво, а й корисно для місцевої фауни. Та на шкурі кабана знахідки не закінчились. Пройшовши у ліс, ми виявили місце, де нещодавно тулились косулі.
И здесь козы так лежат, вот накопано. И они ночью тут отдыхают. Здесь я 12 штук их насчитал. Это было Ну, типа стадо.
На цьому першу частину таксації завершили. Мисливці повертаються до автомобілів і підсумовують побачене. Завзятості мисливців не заважає навіть 20-градусний мороз. Люди активно обговорюють, хто скільки побачив тварин, і підбивають підсумки першого етапу таксації.
Только результат по живому зверю, которого мы видели действительно в глаза. Это получилось 15 косуль, 6 кабанов, 6 зайцев и одна лисица. Но мы еще не учитывали сюда тропы, которые сделали звери за 3 ночи.
На другій ділянці результати були не гіршими. Один з мисливців встиг зняти на камеру ціле стадо кабанів, які пробігли повз нього.
Вот они молодцы. Один, второй, третий, четвертый, пятый, шестой, седьмой.
Результати таксації задовільні, тварин не менше, ніж минулого року, а отже мисливці мають можливість отримати достатню кількість ліцензій. Артем Куля, Антон Логуш, новини 11 каналу.